Барна ложка – це набагато більше, ніж здається з першого погляду. Barspoon – це один з найважливіших інструментів роботи за баром. Її головна функція – не перемішувати інгредієнти як суп, а й акуратно інтегрувати їх без зайвої води та кисню у коктейль. Спіраль на ручці має історичне значення. Вона використовувалася для приготування шарових шотів як направляюча для рідини, а п'ятка на кінці допомагала викладати саме ці шари алкоголю. Сучасні моделі доволі часто мають краплю на кінці, яка збалансовує конструкцію, і завдяки цьому stir контролюється краще. Кінчики ложок можуть бути різними. Можна зустріти вилки, терки, різноманітні декоративні елементи. Щось з цього корисне, але по більшості це більше про дизайн та особистий смак. Головна проблема дешевих barspoon – це баланс. Без нього втрачається контроль і стабільність руху. Тому, обираючи barspoon, звертайте увагу на баланс, жорсткість металу та довжину барної ложки, кому яка буде зручніше. Особисто я обираю працювати з стандартною моделлю з краплею на кінці. Така ложка гарно збалансована і працювати нею досить просто і легко.